Минають дні, минають ночі, мине літо, шелестить. Пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, і не сміюсь. Доле де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати. І не колодою по світу варатить. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли то поклинать і світ запалити. Наш упасти у кайдани, умирати неволі. А ще гірше спати. І заснути на віки від і сліду накинуть. кинуть. Ніякого однаково, чи жив, чи загинув. де ти? нема ніякої. Коли добруй жаль, Боже, то дай зло і злої.